Всім привіт! Сьогодні четвер, ви на каналі Meykanemo, а отже, ми точно щось для вас прочитали. Зазвичай в нашій четверговій читанці ми розповідаємо про технології, експерименти, як з медузами минулого тижня, чи глобальні технологічні, а іноді навіть технологічно-геополітичні тренди, як у випуску про основи технологічного лідерства Китаю. Але сьогодні ми вирішили розповісти про людину, яка створює технології, які, принаймні як він вірить, змінять підхід до ведення війни в усьому світі. В яку сторону змінять – інше питання. Палмер Лакі – мільярдер, інженер, улюблений зброяр Трампа, що скоро обжене в отриманні державних контрактів Ілона Маска, вбивця оборонних гігантів США, як називають його американські ЗМІ, геймер і псих, що бавиться зі створенням смертельно небезпечної гарнітури для віртуальних ігор. Його кар'єра є яскравою ілюстрацією того, як молодий і досить ексцентричний, втім дуже напористий підприємець може увірватися в одну з найконсервативніших і забюрократизованих галузей світу – оборонну промисловість. Для сьогоднішнього подкасту ми прочитали кілька статей про нього з Business Insider, Los Angeles Times та MicroVentures, щоб скласти максимально коректний портрет Лакі. Лінки на всі ці статті в описі відео. Отже, хто такий Палмер Лакі? Лакі заснував компанію віртуальної реальності Oculus і продав її Facebook за два мільярди доларів. Через два роки його звільнили з Мета, він образився і заснував оборонно-технологічний стартап Anduril Industries. Мета Anduril – модернізувати Збройні сили США за допомогою своїх автономних збройних систем та систем на основі штучного інтелекту. З цих трьох фактів про Лакі починається одна зі статей. Палмеру Лакі було всього дев'ятнадцять років, коли у дві тисячі дванадцятому році він заснував Oculus ві ар – компанію виробника гарнітур віртуальної реальності. ві ар був його давнім захопленням. Ще підлітком він експериментував з ві ар-дизайном в гаражі своїх батьків. Стартап з гаража, ага, перш ніж розробити ві ар-гарнітуру, яка принесла йому перший, ні, навіть не мільйон, а мільярд. Юний майбутній техномільярдер ріс у Лонг-Біч в Каліфорнії. В школу він не ходив. Нам таки не вдалося, до речі, докопатися, з якої причини, але відомо, що до чотирнадцяти років він вчився вдома. Його освітою займалася його мама. У чотирнадцять років він все ж вступив в коледж, вивчаючи computer science, та найбільше часу він присвячував своєму ві ар-хобі. Далі вступив в університет штату Каліфорнія на журналістику, неочікувано. Втім, швидко кинув навчання, щоб заснувати свій перший стартап Oculus. Тож не сваріть дітей, якщо вони кидають навчання у ве ен зе, можливо, це до мільярдних угод.
І вже через два роки, у дві тисячі чотирнадцятому році, він продав Oculus ві ар Марку Цукербергу за два мільярди доларів готівкою та акціями. Гарнітура Oculus Rift від Лакі, нащадками якої врешті-решт стали Oculus Quest, а потім Meta Quest, визнана революцією технологічними фанатами в усьому світі, адже він фактично першим створив прилад, що робив віртуальну реальність доступною для кожного, ну чи майже кожного. Отже, у дві тисячі чотирнадцятому році компанію Лакі купила Meta, тоді ще Facebook, за два мільярди доларів. Але вже у дві тисячі шістнадцятому молодого інноватора звільнили з Meta після того, як він публічно і фінансово підтримав Дональда Трампа. Мета тоді заперечувала, що його звільнення пов'язане з політикою, але ми всі знаємо, що Марк майже завжди був на стороні демократів аж до останнього часу, поки не прогнувся під Трампа вже цього року. А от Лакі якраз майже завжди підтримував Трампа, через що його особисті стосунки з Цукербергом зіпсувалися майже на десять років. Ворожнеча припинилася лише цього року, коли два техномільярдери оголосили, що їх компанії спільно працюватимуть над оборонним контрактом з військовими США. Компанії будуть розробляти гарнітури для солдатів, які використовують штучний інтелект та датчики для покращення зору. Ми робили про це новину, якщо вам цікаво детальніше, лінк на той випуск буде в описі відео. Цікаво, що попри доволі швидке звільнення розробника Oculus, ві ар всі ці роки залишався важливим, хоч і катастрофічно збитковим напрямком для Мета. Мета-всесвіт влетів Цукербергу на хвилиночку в п'ятдесят мільярдів доларів збитків. Сам Палмер Лакі, до речі, його нещадно критикував. Однак в одному з нещодавніх інтерв'ю сказав, що Мета – головна надія розвитку ві ар-технологій, бо не розчарувалася в інвестиціях в них. Може, правда, то був сарказм, хто зна. А от сам Палмер Лакі після виходу з Мета переключився на дещо інші технології. Anduril. У дві тисячі сімнадцятому році, через рік після звільнення з Мета, Лакі став засновником Anduril Industries, стартапу з технологій безпеки та оборони. У компанії, крім нього, було чотири інші співзасновники. Брайан Шімпф, який зараз є генеральним директором Anduril, Трей Стівенс, зараз є виконавчим головою, Мет Грім, головний операційний директор зараз, і Джозеф Чен. Неясно, хто він зараз. Мета компанії – модернізувати Збройні сили США, створюючи автономну зброю, транспортні засоби та пристрої для спостереження, які, як стверджує Anduril, врятують західну цивілізацію. Ну, сподіваємося. Технології Anduril працюють на платформі на основі штучного інтелекту Lattice, яка працює як інтелектуальний командний центр, де оператор-людина може керувати кількома автономними пристроями, які на певному етапі здатні самі ухвалювати рішення про переслідування чи навіть ураження.
Один з дронів Anduril, Altius шістсот, добре нам відомий. Вже роки з два він поставляється в Україну. До речі, на початку цього року були новини про плани Anduril, чи то інвестувати в українського виробника дронів, чи то побудувати тут своє виробництво. Але станом на зараз ніяких апдейтів цих заяв ми не знайшли. А гігафабрику з виробництва дронів та крилатих ракет за один мільярд доларів компанія будує не в Україні, а в Огайо. Ну, мабуть, воно і правильно. Також добре відомі, правда, не нам, а австралійцям їх надвеликі підводні дрони Ghost Shark. Буквально тиждень тому Австралія закупила цих акул на один і сім мільярдів доларів. Одним з проривних рішень компанії стали маленькі дрони Bolt і Bolt-M, вагою лише сім кілограмів. В США, де до того переважно робили дрони розміром з невеликий літак і такою ж ціною, вони, звісно, викликали справжній фурор. Як для нас, ну таке. Я покладу в опис лінк на наш випуск новин з сюжетом про ці дрони, подивитися на них. Але головне в них не розмір і навіть не ціна, а штучний інтелект, який допомагає слідкувати за ціллю і, як каже компанія, направляє удар з точністю до десяти сантиметрів. Тут треба зазначити, що Лакі – класичний євангеліст штучного інтелекту в оборонці. Хоча багато хто вважає, що ШІ у зброї штука вкрай стрьомна, очільник Anduril неодноразово висловлювався, що ШІ може приймати на полі бою рішення краще, ніж людина. Неухильно наближався дві тисячі двадцять дев'ятий рік. If you know what I mean. Anduril ще не досягла у своїх відносинах з урядом США рівня таких компаній, як SpaceX та Palantir, але вже значно випереджає традиційні оборонні компанії, які, здавалося б, на цьому ринку навічно. Наприклад, вона вже обігнала Lockheed Martin, Boeing та Northrop Grumman, вигравши багатомільйонний контракт В П С США зі своїм автономним літаком. Ми згадували про нього буквально минулої суботи в техновинах тижня. І отримала контракт на вісімнадцять з половиною мільйонів доларів від В М С США на свої підводні апарати Dive I U V. Anduril, що оцінюється приблизно в тридцять мільярдів доларів, у дві тисячі двадцять четвертому році залучила півтора мільярди доларів у раунді фінансування серії F, який очолили Peter Thiel's Founders Fund. Саме на ці гроші там і будують вже згаданий завод Arsenal один в Огайо для гіпермасштабування оборонного виробництва. Та амбіції Палмера Лакі вже виходять за межі землі. Anduril націнюється на космічний ринок.
Наприкінці двадцять четвертого року компанія оголосила про партнерство з виробником супутникового обладнання Apex, що дозволить їй розробляти космічні системи для США та їх союзників. Anduril також отримала контракт на двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів для зміцнення мережі спостереження космічних сил США за допомогою вже згаданої вище системи на основі штучного інтелекту Lattice. Компанія також заявляла, що планує запустити свою місію в космос наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, судячи з того, що вже майже кінець двадцять п'ятого року, а жодних деталей про це поки нема, ці плани відкладаються. Втім, послідкуємо. Та повернемося до особистості Палмера Лакі. Преса пише, що після звільнення з Мета він на деякий час став ізгоєм у Кремнієвій долині. Втім, здається, це жодним чином не обходило Лакі особисто. Мільярдер відомий своєю любов'ю до гавайських сорочок та зачісок малет, а також геймінгу, настолок, зокрема гри «Підземелля та дракони», та військового транспорту. ЗМІ пишуть, що Палмер Лакі наразі володіє двома найбільшими в світі колекціями. Колекцією військового транспорту, в деяких джерелах значаться тільки військові авто, в інших дещо побільше, а також колекцією відеоігор. Причому остання охороняється, схоже, ретельніше за бронетранспортери і хамві. Вона зберігається у ракетній шахті на глибині шістдесят метрів, причому точне розташування шахти засекречене. Лакі також залишився вірним своєму підлітковому захопленню. Він досі керує ModRetro, компанією, яку він заснував у дві тисячі дев'ятому році, що займається модифікацією вінтажних ігрових пристроїв, в першу чергу Game Boy, за допомогою нових технологій. Втім, будьте обережні з ігровими пристроями від Палмера Лакі. У дві тисячі двадцять другому році він, схоже, знайшов, як об'єднати свою пристрасть до ігор та до зброї. Лакі розробив ві ар-гарнітуру, яка в прямому сенсі вибухає на голові геймера, коли він програє у віртуальній грі, вбиваючи його в реальному житті. У дописі в своєму блозі під назвою «Якщо ти помираєш у грі, ти помираєш у реальному житті» Лакі пише, що його надихнула на створення смертельного ігрового пристрою вигадана ві ар-гарнітура під назвою NerveGear, що фігурувала в аніме-серіалі Sword Art Online. Коли з'являється екран «Гру закінчено», заряди вистрілюють, миттєво руйнуючи мозок користувача. Весело попереджає Лакі. Навіщо таке? Тільки загроза серйозних наслідків може змусити гру відчуватися реальною для вас та кожної іншої людини там, переконаний він. Ну такое, то над тобою, чувак, шахеди ніколи не збивали, поки ти спиш, це б додало загостреного відчуття реальності.
Втім, Палмер Лакі поки не продає свій вбивчий девайс геймерам, зараз це, за його словами, виключно елемент дизайну офісу. Наскільки мені відомо, це перший невигаданий приклад V R-пристрою, який може насправді вбити користувача. Але він точно не буде останнім, переконаний Лакі. Як на мене, чувак виглядає як дуже талановитий і дуже багатий псих. Якщо він таки за найближчі чотири роки створить Skynet і бойових роботів у великій кількості, власне, він неодноразово заявляв, що воювати з його точки зору мають роботи, а не люди, що Anduril і втілює, просто ці роботи не виглядають як Термінатор. Я не здивуюся. Що ви думаєте про Палмера Лакі? Він вас більше надихає чи лякає? Пишіть про це в коментарях. А ми пішли дозбираємо ще трохи зброї з британської виставки D S E I, що пройшла минулого тижня. І про найцікавіші експонати якої ми розповімо вам вже найближчої суботи. Залишайтеся з Meykanemo, якщо ви вже підписник, і підписуйтеся, якщо ні, щоб не пропустити. Будемо слідкувати за появою Скайнета разом.